Отже, це вечір на восьмому, і ми розпочинаємо.
І далі ми будемо говорити про те, як перетворити власне хобі у успішну фінансову справу. І про все це ми будемо говорити із лідером, фронтменом гурту «Ot Vinta» Юрком Журавлем.
Юрій Журавель – музикант, лідер гурту «Ot Vinta». У музичному стилі рокабілі працює майже 25 років. Згодом сформував індивідуальний стиль – украбілі. Відомий художник-карикатурист, видавець історико-просвітницьких календарів, а за професією – вчитель малювання. У середині 2000-х почав малювати шаржі та карикатури на відомих людей. Видав збірки власних робіт «Карикадурка» і «Карикадурка 2», а також настінний календар та книжку «Битви за землю рідну», календар «Знай наших» та книгу комікс «Мазепа. Крок до правди», які стали успішними комерційними проектами. У «Вечорі на восьмому» Юрій Журавель розкаже про те, як перетворити своє хобі на вдалий бізнес. Юрію, добрий вечір.
Привіт.
Да, добрий вечір.
Вкотре у мене два Юри, вкотре буду замовляти бажання. Да, і дуже сподіваюся, що все ж таки, я думаю, деякі бажання мої ви все-таки зможете здійснити.
Так, да. Можна зразу здійснювати тут. Я думаю, що воно.
Да, не все, але дещо зможете.
Угу.
Сподіваюся на це. Вечір у нас. І цікаво, як творчі люди проводять свої вечори. Я розумію концерти, я розумію робота, але
В будь-якому випадку я завжди кожної миті відчуваю себе щасливою людиною, тому що займаюся улюбленою справою і працюю відпочиваючи.
ця справа – це все ж таки для вас хобі чи це робота насамперед? Чи це вміле, вдале поєднання? Ми сьогодні обрали тему, як хобі перетворити на успішний бізнес.
Справа в тому, що коли чую слова і робота, і бізнес, мені від цього чомусь стає неприємно, і все своє життя мені здається, що я ніколи не працював і <laughs> не робив ніякого бізнесу. Тобто весь свій час я займаюся улюбленою справою.
Але ця справа ще й гроші приносить.
Я заробляю якісь фінанси для того, щоб збільшити потужності свого видобування там якогось творчого продукту. От і все.
Ох, як ви гарно розказали. Я вас розумію, я відчуваю теж ту саму річ, коли говорять про те бізнес, ти там щось собі організував, тому подібне. Кажу, ні, живу, творю, люблю.
От і все.
Все, і так набагато легше живеться. Юрію, я можу так звертатися до вас на ви.
Так, звичайно, я до тебе теж так, да? Нічого.
Добре, я хотів сказати, щоб Юрій Анатолійович, але <laughs> Юра, ось дивіться, багато тих людей, які слухають українців, так, не тільки слухають гарну крутяцьку музику, вони знають як Юрка Журавля, як фронтмена, лідера гурту «Ot Vinta». Скажіть, будь ласка, окрім фанів, люди знають або задумалися над тим, чи, можливо, ви десь говорили, що ви по професії є вчителем малювання. Це правда?
Так, звичайно. Я вчитель початкових класів, основ дизайну і образотворчого мистецтва. Тобто
Багато років ви в школі працювали?
я тільки, виходить, що після навчання в інституті пропрацював менше 3 місяців. Але в Палаці дітей та молоді, де я досі працюю, досить довгий період я працював, вів такий цех Сценотворчий. І я там вчив дітей виготовляти. Ми разом виготовляли декорації, костюми, грим, знову ж таки. Тобто спілкування з дітьми в мене було зазвичай майже завжди. Ну і аудиторія нашого класу, вона розширилась до стадіонів. <laughs> Тобто ми зазвичай разом з дітками піднімаємо руки, співаємо пісні і все інше. Тобто, в принципі, це те саме. Золоте правило вчителя: знаходиш в залі самого тупого учня.
Оце я.
О, давай так тоді от знаходимо, наприклад, самого тупого. І зазвичай в натовпі фанатів.
Я фанат, окей.
Так. Тобто всі вони, наприклад, там танцюють, і зазвичай знаходиться якась білявка або хлопчина гальмуватий.
Я тупий учень, ти фанат, все розділилися.
От,
<laughs> На Юру показав.
і якщо ти цю людину вже за 2, 3, 4 пісні навчиш себе поводити так само адекватно, я маю на увазі, разом з нами плескати в долоні, співати пісні, значить, матеріал дійшов і <laughs> задача виконана.
Я просто чому про тупого учня? Насправді малюю як п'ятирічна дитина. Ну, не давалося мені це і не дається зараз.
Це здорово.
Можливо, колись зможу, тим більше зараз можна якісь там щось там намалювати, потім за 20 тисяч доларів десь продати. І ніхто не знає насправді, яка картина буде користуватися шаленою популярністю, яка не буде.
Справа в тому, що, вибачайте, що вас переб'ю, справа в тому, що Пабло Пікассо до рівня п'ятирічної дитини йшов протягом 25 років.
А то мені вже пощастило, да?
Тобто можна сказати, що ви вже знаходитесь на остаточній стадії Пабло Пікассо,
На підході.
На рівні Пікассо, ну це
да. І можливо, що ваші роботи буквально вже через тиждень будуть продаватися на престижних аукціонах за величезні гроші.
треба розпочинати. Принаймні, надію і віру в себе ви мені вселили.
От і бізнес.
А Юрій Журавель, насамперед, це музикант чи це карикатурист відомий?
Оце от питання весь час я собі задаю і так не можу сказати. Ну, от мені просто так здається, що якщо людина творча, тобто от я відчуваю, що всередині мені щось є і мені хочеться творити, один якийсь засіб занадто мало. Тобто тільки просто писати пісні, вірші, малювати і створювати мелодії – це просто мало. Справа в тому, що скажу відверто так, мене загал знав як художника тільки після Революції Гідності, тому що я просто розкажу, як історія сталася взагалі ця. Тобто ми під час революції грали майже кожного дня. Ну і ясно, коли рок грається наживо, тим більше ви пам'ятаєте, що це все було в зимові місяці, ми всі захрипли там через півтора тижня. І я почав малювати. І свої роботи більш активно почав викладати в соціальні мережі. І помітив, як ці роботи почали розходитись. Тобто люди їх почали поширювати, активно поширювати, допомагати мені з назвами цих робіт. І я відчув, що це потужна сила. Я найбільше відчув, що потужна сила, коли вже виходжу, я пам'ятаю, на край барикади, подивитися в сторону Жовтневого палацу. І тут отримую по потилиці ляпаса собі. От. І ззаду чолов'яга такий старший, каже, що ти без шолома?
От, я спочатку образився, він каже, і взагалі, іди додому і малюй, там твоя робота буде.
Ось вона популярність. Ми тут для вас деякий сюрприз приготували.
А точніше, мабуть, це буде сюрприз від вас нам. От ви так говорили, говорили. Я хоч підсумую два слова. Отак, слухаючи от вашу відповідь, чи ви є художник, чи музикант, мені здається, не художник, не музикант, а митець. А митець він є сильний в тому, що покаже нам, так, трішки карикатуру на кого? На не дуже на красиву чи на Юрка?
Давайте на обох, якщо можемо. Я насправді про мрії казала.
Так.
Я завжди хотіла, щоб хтось намалював на мене шарж. Ну, карикатуру, шарж. Ображатися не буду. Юра, сподіваюся, також намалюйте щось про нас.
Добре, давайте тільки ми протягом розмови можемо це робити, да?
Так, звичайно,
У
Будь ласка.
звичайно.
будь-якому випадку, добре.
Будь ласка.
Окей.
Дивіться.
І заодно я ще доведу вам, да, що під час відпочинку можна працювати. Да?
Пробачте, Тань, гарненько так сядь, з ніжками поправ.
Ні, навпаки, відверто кажучи, виходить, що вийшов класний живий шарж. Я не скажу зразу, знову ж таки, да, краще взагалі оголити ногу аж до самих.
В смислі, тут...
Тань, ні, як не можу?
Ні, не можу оголювати, нас дивляться ноги.
Ну давай, люди дивляться, але для мистецтва.
Так, а якщо...
Ти ж мріяла про портрет, давай, ну ж.
Так цензура не можна,
Да, давайте щось в
Я зрозумів.
заборонять.
Ну так, давай, щоб гарненько було,
Я так
стилі Робинса.
чемненько. Це я про ніжки.
наполовину тут, от можна сказати, да, отак от оголила і нормально.
Почнемо з ніжок.
Юрію, про популярність. Да, ви вже розповіли, коли вона до вас прийшла, ви почали викладати свої роботи в інтернет. Я розумію, там один відомий дядько казав, що російською мовою казав, «Искусство принадлежить народу». Але коли ви замислилися стосовно творчих прав ваших авторських?
Коли почали
Тиріть.
тирить, да.
Ви із цим щось робили? Ви патентували якісь свої винаходи, свої роботи?
Так, тобто зараз мені дуже приємно, що от є представник Юрій Тарачук, мій патентна ціла група така дуже потужна, яка може відстоювати мої юридичні ці от права. Я навіть правильно не знаю, як ця вся штука називається, але в будь-якому випадку ми їх штрафуємо, отримуємо гроші, ділимо. Тобто <laughs> все,
Угу.
Все як має бути, все як кажуть по-людськи.
да. Тобто як в Європі. Тобто ми навчилися цих людей карати так.
Карати.
А от ви говорили про календар з найнаших. Це є 7 тисяч. Приблизно, так?
Це останній календар з найнаших, тобто я можу його показати. От,
Давайте.
О, давайте показуйте.
до речі, от я чи можу похвалитися, що це зроблено, знову ж таки, нашою рідною рівненською друкарнею. Він надрукований на живому крафтовому папері, ви можете от його... І фарбами.
Ух ти.
Чорна фарба не містить свинцю, а біла фарба не містить цинку. Тобто вони...
Це ще й еко?
Екологічно чисті матеріали.
Так, він екологічно чистий, він зовсім... Його можна вішати навіть над ліжечком немовляти. Так. І тут так ми відкриваємо.
Крутяцько. Я так покажу сторінку другу.
Так, і перша сторінка, це, наприклад, от січень. І все це Такі величні українці, які народилися в січні. З другого боку знаходиться інформація про кожного з особистостей. Вона написана українською і англійською мовами, знову ж таки.
Ага, ось так. Будь ласка, Іван Котляревський, 9 вересня. Все як має бути.
Михайло Грушевський. Угу.
Так, а спереді намальована сама особистість і його найвідоміша якась там золота цитата.
Купують календарі. Юра про них знає, бачите, наскільки,
Тобто перший календар з найнаших 2017 рік був надрукований тиражем, а тут можна ж казати, да? Все відкрито.
звичайно, все розповідають.
5 тисяч, і в нас залишилось, ми собі залишили десь біля 80 штук. Той був не на крафт-папері, а цей ми зробили трошки раніше, тобто він вже був представлений у вересні на форумі видавців у Львові. Там ми продали <laughs> досить кругленьку, кругленьку суму цих календарів. І зараз у нас ви тримаєте, мабуть, що один з 50, які залишились.
Раритетіще.
Я зрозумів, один із 50, але ж, мабуть, оскільки тезка ми є, так, з вами, то
Ми залишимо вам, звичайно.
<laughs> Він уже домовився.
це 49-й отак піде нам, добре.
Да, напросився.
То що, правда, я можу забрати то?
Звичайно.
Тобі сьогодні пощастило.
В кінці програми ми ще підпишемо, тобто, да, звичайно, зробимо.
Все, і селфі, ну це буде в кінці програми, чудесно.
Тепер і Юрину мрію також виконали, але поки виконуєте мою, я просто хотіла запитати, комерційна вигода є все ж таки, знаєте, я думаю, що і папір, ну, видно, що він якісний, мабуть, він дорогий, фарби екологічно чисті, це ж все дорого коштує. А скільки такий календар коштує, до речі?
Так, взагалі-то він коштує 250 гривень, тобто він досить дорогий.
Угу.
Зараз вже їх залишилось зовсім мало, і ми вже останні
Угу. 49.
ці календарі продаємо по 200 гривень, але вони разом з такими от фірмовими там екоторбинками, тобто...
О, а до речі, а що у вас там в торбинці, Юрій?
Зараз Юра ще торбинку собі. Да.
А про це, ну, от тут в торбинці вже знаходиться взагалі гіперсуперраритет, можна сказати. Так, це книга «Карикатурка», давайте я вам передам її.
Ексклюзиви, так? Ой-ой-ой. А ну.
І книжка «Битва за землю рідну».
Так. Ну, теж я дивлюся, ви любите так, щоб воно було красиво і якісно.
Карикатурка.
І це ж, да?
А чому таке важке?
Ну, тому що там дві книжки, це двотомник. Тобто це карикатури і мої роботи, які зібрані за, я не знаю, за 5 років, чи, мабуть, трошки більше, моєї роботи.
А коли ви почали саме от карикатури малювати?
Карикатури ми досить давно.
Шаржі, карикатури.
Тобто, взагалі-то я працював, мама от моя згадує, що я почав малювати зразу з народження.
Коли народилися, одразу в пологовому будинку щось уже там, да?
Так, тобто перші мої роботи, звичайно, вони були здебільшого коричневого кольору. І, от,
<laughs> Ой, <laughs> по-моєму, я здогадалася, чим ви малювали.
да, тобто, чи це були роботи, чи це палітра була, це теж можна було.
Думаю, що всі маленькі діти так малюють.
Знаєте, що мені здається, Юрій, що більшість чоловіків Хлопців, які мають дівчат, і
Що ти за картинку показуєш?
От знайшов.
Ти знайшов, чим він малював в дитинстві.
дівчата, які забирали своїх хлопців на дві частини 50 відтінків сірого, мені здається, що хлопці вас повинні ці книги розмітати. От я не кажу зараз про режисуру, про фільм, про акторів. Ну, в мене таке бачення до того фільму, а карикатури неймовірні. Скажіть, будь ласка, ось ці речі неймовірні, вони продаються десь?
Так само, як і календарі, так і книжки «Битва за землю рідну», і карикатурки. Ми з Наталією продаємо тільки через сайт. Можна сказати, що кожна з книжок, просто цей двотомник, він коштує,
Скільки?
<laughs> я вже забув, кажись, зараз 3000 гривень.
Давайте я вам назад поверну це.
Да-да-да, Юрочка, повертай, повертай. Бо зараз
Ми про це пізніше поговоримо, просто мені буде важкувато такий двотомник вести назад, можливо, ми вас і залишимо.
А, каже, я не люблю про бізнес говорити. За півтори забирайте, бо додому назад доріг.
ти нормально розживешся за цей ефір, я так думаю,
Да.
Ну,
І от дивіться,
да?
круто.
виходить, що книги досить дорогі, і тому, як то кажуть, в рекламі звірятко особисто підписує кожну книжку, загортає, от, і відправляє адресату. І хочу похвастатись, що минулого року в Канаді двотомник карикатурок один і другий ми продали за 4,5 тисяч американських доларів. Тобто по канадських я вже точно не пам'ятаю, а на аукціоні вони зайшли. Тобто ми одними карикатурками заробили 9 тисяч доларів, ще книгами, тобто загалом взагалі досить велика якась там сума вийшла.
Я знаю, на чому заробити.
І я знаю.
Я не знаю, чи ці карикатури перейдуть до мене, чи до каналу, чи назад до Рівного, але я знаю, що одну карикатуру я все-таки можу продати.
Ти хорошо малюєш?
Якщо вона буде імена з вашим підписом, тільки щоб ніженько так гарненько, від так п'яточки, так, о, щоб
<laughs>
Та я не переживай сильно за ніженьки.
було по любві. А їх не буде там? Бо я бачу тільки там нариси.
Треба буде потім докладати. Просто, ну,
Ну, добре, добре, тоді ось так тільки, так.
А, то можна розслабитися, да, і сидіти отак. Чому карикатура? Вчитель малювання вирішив займатися саме цим.
тому що воно малюється швидко. І мені здається, що карикатурою можна якраз швидко передати свою думку. Знову ж таки, малюнок, особливо коли його можна зрозуміти без слів, його зрозуміє однаково і англієць, і українець, і африканець якийсь там.
Ображалися на вас, якщо ви, скажімо, там друзям, знайомим комусь малювали, ображалися вони?
Друзі зазвичай не ображалися. Бувало таке, що я там, хтось там каже, о, ти занадто старого вже,
Я тут некрасивая.
Да.
да, хіба ж я такий, ну хіба ж так можна. От, було таке, що взагалі на мої карикатури ображалися політики. Був один такий випадок,
Це телефонний дзвінок був? Пане Юрію, добрий день.
але він не сам. Колись образився Геращенко, що я намалював його аж занадто вже товстим. Він сказав, що подивись на мене, я скинув 25 кілограм. Хотілося відповісти, що на вашу вагу 25 кілограм зовсім не помітно.
Ну, ви суровий.
<laughs> От, і був номер з Медведчуком. Тобто я намалював Медведчука, який виглядає з свого паркану. І я пам'ятаю, що в 4 ранку До мене не прийшли, до мене подзвонили.
До вас прийшли кремезні хлопці.
Цей телефон не висвітився, звідки було мало того, що він не залишився навіть в історії викликів, тобто я зрозумів, що якась серйозна служба. І російською мовою мені сказали, що впредь будьте, пожалуйста, поосторожней з об'єктами, которые вы рисуете.
І в кінці вони, мабуть, сказали, і можна двотомник, скільки коштує? Так було б краще, мені здається.
А ви не боялися, можливо, ну, все ж таки ви враховуєте такий варіант, що хтось із тих, хто образився, може в суд подати? Чи там немає підпису, що це там Вася Пупкін?
Ні, чому це Вася Пупкін, дійсно, я підписую.
А якщо Вася в суд подасть?
Тобто Медведчук, справа в тому, що є міжнародна практика стосовно того, що
На карикатури не ображаємося.
на карикатури ображатися не можна взагалі. І це, я не знаю, ми ж давно вже живемо не в середньовіччі, де, я не знаю, четвертували якихось там міністрелі і якихось там художників. І якщо так мститися вже митцям, то це вже ознака того, що ти печерна людина якась взагалі.
Мститися не будемо.
Ось так, зіронька, ні, ти посміхайся, бо я хочу побачити шарж, бо
Знову ж таки, я скажу, що не даю гарантії, що зразу воно десь там вийде. Знову ж таки, це, якби ви побачили той процес, коли я малюю, я зазвичай роблю це дома сам.
це де, як відбувається?
Зазвичай я переглядаю дуже багато портретів. Найкраще, звичайно, бачити відео, якщо я малюю шарж якоїсь там людини. Я помітив, що найкраще це виходить, коли я сиджу взагалі в одних трусах, або взагалі там. Промовчим про це.
Ну, Хемінгуей так робив, кажуть.
От. Мабуть, що я от не знаю, я не знаю, чому так легше набагато.
Да.
Ну і скажу відверто, що зазвичай з першого разу нічого не виходить. Тобто я психую, тут рву.
Рукописи не горять.
Не треба, ви не є маленький, нам студія.
Цього я намагаюся не робити. Тобто, якщо я заберу якусь там штучку і скажу, що це не вийшло, то ви сильно не переймайтесь.
Я там, мабуть, не сильно красива, все ж таки.
Та ні, нормально.
Да?
А можна я домалюю? А, не можна, це вже інша рука художника буде.
А, можна.
Там зіронька сиди, зараз буде все то є неймовірно.
Ну, що, колективна творчість.
Так?
Хорошо, я тоді мовчу, ти щось кажеш.
Ні, ми можемо говорити, і оскільки Таня згадувала в розмові до того, як ми чекали вас в гості, що нещодавно відбулася прем'єра вашого нового кліпу, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, коли вийде в ротацію, де можна буде бачити, дивитися?
Я сподіваюся, що він з'явиться на 8 каналі. <laughs> От, справа в тому, що наш музон такий трошки неформатний, тобто ми співаємо здебільшого про те, що те, що нас турбує. І пісня, на яку ми зробили кліп, вона має назву «Асенізатор», в принципі.
А точно можна по телевізору таке показувати?
Я думаю, так. От. Єдина штука, що там, можливо, там фраза когось там напружить мені. Маму мою вона дуже сильно напружила, мені глибоко насрати, хто у мене президент.
Слухайте, ну ви ходите, я не знаю, по лезвію бритви.
Нічого не
Російською мовою.
А я б сказав би, що не по лезу. У вас борода неймовірна. Я збрив буквально нещодавно.
Борода неймовірна.
Борода крутяцька.
Ну, дякую.
Я не знаю стосовно кліпу на пісню «Асінізатор», але мені дуже сподобався ваш кліп на іншу пісню, там, де показана залізниця оця на Рівненщині.
Угу. Ага.
І я пропоную зараз подивитися уривок, а потім ми повернемося і подивимося, що зрештою вийшло у Юрія.
Ну що, Юрію, будемо показувати, та?
Ну, у вас маркер просто напише, так взагалі-то я працюю феноменально. От якби він писав, вийшло взагалі класно.
Ой, ну да, ну давайте, давайте.
А давайте мені разом із цією планшеткою, можна? А ось так?
А, отак, да? Давай, давай тоді так.
Так, так. Та-да-дам-да-дам.
Ой, <laughs> оце я так посміхаюся, мама.
Моя зіронька, мені вчора хтось снився в такому обличчі. То, ну, це забирай, але тут треба буде обов'язково ще автограф, то є, так?
А, ну тоді я вже автограф підпишу тоді маркером, який буде писати.
Я вам дуже,
Окей.
дуже вам я вдячна. Зараз покажу, мабуть, глядачам. Ось казала мені колись моя мама, якщо хочеш комусь сподобатися, ти головне не посміхайся широко. Але забула я ці поради.
До речі, я можу швиденько зробити майстер-клас, як швидко малювати шаржі для всіх, і зразу вони будуть впізнавані.
Я вам... Давайте.
Всі зараз швиденько зразу впізнають, от просто виходить, що це буквально декілька секунд.
Це по якійсь методиці, чи це то...
Це методика, ну, ви зразу зрозумієте, і це досить легенька. От. Все, от, в принципі, вже готово. Дивіться, я зараз переверну, ви зразу впізнаєте, кого я намалював.
Ну, мене ви довше малювали. Юра! <laughs> Красивий! Бачиш, оце і у тебе тепер портрет є, і буде з автографом.
Я вам дуже дякую.
Я вам можу подарувати ручку 8 каналу.
О, дякую, класно. Ну тоді я вас завалю зараз своїм подаруночком.
Просто, ну, якою ви намалюєте свої найкращі роботи.
Дякую, дякую, я вона точно буду писати.
Сподіваюся. Ми вдячні вам за те, що ви до нас прийшли, за подарунки. Юра неплохо, так я дивлюся, розжився тут. Ну що ж, ми повертаємося до студії буквально за кілька хвилин і будемо продовжувати говорити про те, як хобі перетворити на успішний бізнес. А поки випуск новин.